Солідний чоловік у костюмі лежить на асфальті неподалік адміністрації президента. Навколо розкидані речі. Хто він і за що його так, спершу не зрозуміло. Все це відбувається напроти офісу народного депутата Павла Різаненка. Він першим повідомив про резонансне затримання у Фейсбуці. Кого впіймали, депутат намагався з'ясувати в оперативників.
З розмов стало зрозуміло, що у цієї людини, начебто її звуть Ільницький Микола Володимирович. В нього там задокументували, що було 30 тисяч доларів. Я так розумію, це гроші, які, скоріш за все, передавались йому у вигляді хабаря. І ще якісь купюри по 100 євро, але якісь фейкові. Це у нього були в гаманці, на них було написано там якісь сувенірна продукція.
Долари слідчо-оперативна група рахує просто на наших очах, розкладаючи їх по коробках. Сам чоловік увесь цей час мовчки сидить на квітковій клумбі, червоний наче рак. Оперативники під запис намагаються щось у нього запитати, але він ні слова, наче не чує. Тим часом у соцмережах намагаються з'ясувати, хто ж цей затриманий.
Розповідь про людину, яка з повністю таким же прізвищем, ім'я по батькові, займалася шахрайськими діями, представлялась начальником якогось неіснуючого автотранспортного департаменту адміністрації президента, показувала візитівку, хоч без документів, і вимагала, не вимагала, а пропонувала людям свої послуги щодо працевлаштування там, чи то в «Нафтогаз України», чи в інші державні підприємства.
В Київській обласній прокуратурі, що спільно з СБУ проводила цю операцію, імені підозрюваного не називають. Натомість повідомили, це давно відомий шахрай, який вдавав із себе впливову людину. Брехав, що має зв'язки з адміністрацією президента. Цього разу розводив суддю, що хотів отримати пожиттєве призначення.
Це якраз такий стиль.
Він обіцяв за ці гроші погодити його призначення з Вищою кваліфікаційною комісією, а також сприяти в винесенні відповідного рішення Верховної Ради України. А було також встановлено, що цей суддя вже надавав йому грошові кошти в розмірі $500 за сприяння у отриманні, прискоренні отримання довідки по спецперевірці.
Але насправді затриманий жодним чином не міг вплинути бодай на щось. І до адміністрації президента він не мав жодного відношення. Такими аферами чоловік заробляв на життя вже давно.
Ця особа фактично вже неодноразово була засуджена за злочини, пов'язані з шахрайством. У 2013 році його було засуджено до 9 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Крім того, в 2016 році, незважаючи, що він не відбув повністю покарання,
Дії 51-річного затриманого прокуратура кваліфікує як шахрайство в особливо великих розмірах. Це до 12 років в'язниці. Хоча шахрайська операція здавалася ідеальною.
Від місця затримання до адміністрації президента всього лише кілька метрів. Можливо, саме тому чоловік призначив зустріч тут для надійності. Хто той суддя, якому шахрай пропонував за гроші продовжити свої повноваження? Правоохоронці цього не кажуть. Самого ж затриманого на наших очах повезли до прокуратури. За весь цей час він так і не ворухнувся. До машини оперативники вели джентльмена удачі попід руки.